З колядою від наших воїнів та маріупольців з 8 до 14 січня в Івано-Франківську відбуватиметься міжнародний різдвяний фестиваль "Коляда на Майзлях". Про його особливості цьогоріч розкаже наша Тетяна Дадак.
Коляда на Майзлях розпочнеться 8 січня з архієрейської літургії у храмі Царя Христа. Опісля сама коляда. Виступатимуть і наші захисники.
Ми будемо чути їхню коляду, будемо чути їхні слова, а також об'єдналися і наші вимушено переселені особи, це є вокальний гурт «Я Маріуполь», і наші колективи, зокрема Національний академічний гуцульський ансамбль «Гуцулія». Отже, це колективи, які будуть брати участь у відкритті.
Дуже важливо, що фестиваль буде відбуватися. Дуже важливо, що багато є міжнародних колективів, які в онлайн режимі теж приєднаються.
Через повномасштабну війну виступи деяких українських та закордонних гуртів записали заздалегідь задля безпеки. Перша частина фестивалю буде тривати у храмі Царя Христа. Відкриття та гала-концерт транслюватимуть на обласному телебаченні «Галичина».
Ця частина буде транслюватися за допомогою соціальних мереж Facebook і інші. Отож ми зможемо глянути через нашу парафію, чи тепер створена вже сторінка в Фейсбуці «Коляди на Майзлях», чи інші мережі також зможемо глянути. Розпочнеться ця частина о 17 годині, о 19 годині, о 7 вечора відбудеться трансляція по обласному телебаченню «Галичина». Тому можна побути в храмі і швидко ще прибігти додому і взяти участь.
Фестиваль матиме більш патріотичний репертуар. У колядках згадуватимуть про Україну та історичні події.
Традиція християнська і традиція українська живе, і в час війни це надзвичайно важливо. Я думаю, що ми всі бачимо програму. Програма справді є унікальна в контексті того, що тут присутні і наші церковні хори, тут присутні колективи як дитячі, молодіжні, студентські, як аматорські колективи, так і професійні. І надзвичайно широка палітра можливостей музичних, мистецьких.
Священнослужителі кажуть, коляда – це також боротьба.
Ми багато вже прожили різних часів. Пережили часи на наших землях атеїзму, які закривали храми, які не давали можливості ні колядувати, ні молитися, а ми це робили. Я пам'ятаю тому, що завжди був святвечір, завжди була коляда, хоч вона була заборонена.
Впродовж фестивалю виступлять близько 50 колективів. Також вони братимуть участь у заходах у центральній частині міста, аби долучитися до збору коштів для Збройних сил України.